Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Привітаємося! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Добрий ранок, друзі! Нарешті вже настала весна, і ми можемо відправитись у подорож. Але подорож у нас сьогодні буде незвичайною. Ми відправимось до загадкової країни, до природи. Кожна квітка, рослинка, тваринка – це частина природи, частинка рідної землі. Наша планета Земля щедра вона і багата. Гори, ліси та поля – наша домівка, малята. Але природа може бути і другом, і ворогом. Другом – це коли ти її добре знаєш, а ворогом – коли навпаки. Тож перед подорожжю давайте разом з вами подумаємо, що може з нами трапитись і як цьому запобігти. У ліс ходять багато людей – грибники, мисливці або просто любителі природи. І часто, захопившись лісовими доріжками або пейзажами, заходять далеко в ліс. І ніхто не захищений від нещасного випадку в лоні природи. Заблукати в лісі може навіть досвідчена людина, а тим паче дитина. Тож поговоримо сьогодні про небезпеку в лісі. У лісі, малята, ви можете зустріти багато різних комах. Будьте обережні, оси та бджоли неспроста мають таке яскраве забарвлення. Це означає, що вони захищаються і можуть напасти. Також там є багато різних комах, такі як кліщі, комари. Щоб захистити себе, одягайте закритий одяг, а також використовуйте сучасні засоби захисту від комах. Здебільшого комахи самі не нападають, тож не чіпайте їх і вони не будуть чіпати вас. Це чудово, коли на дворі сонце і тепло, коли можна засмагати на сонечко. Сонечко тепле та лагідне, але у спекотну днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних правил.
Гуляти в панамці або кепочці. У спекотні дні не перебувайте на сонці довгий час і обов'язково пийте багато води. На природі ми можемо зустрітися з дикими тваринами. Пам'ятайте, малята, що небезпечними можуть бути і лось, і олень, і лисиці, і навіть їжак. Ці тваринки дикі, тому, відчувши небезпеку, вони можуть напасти. Краще тримайтеся від них подалі. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, грибів. Це рослини, які мають яскраві, привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Тому пам'ятайте, не можна їсти невідомі ягоди, серед яких можуть бути отруйні вовчі ягоди або вороняче око. Не збирайте грибів, яких ви не знаєте. Серед них можуть бути і отруйні, мухоморчик, бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не збирайте букетів, не плетіть вінків. Знаєте, діти, що ліс дуже великий і в ньому дуже легко заблукати, навіть якщо ти був тут декілька разів. Тому, малята, ніколи не відходьте від дорослих на далеку відстань. У лісі ще можна зустріти і змій, тому будьте уважні, дивіться під ноги, але якщо ви вже зустріли змію, тому не лякайте її і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що всі тварини нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку. У лісі багато сухих дерев. Обходьте цих велетнів стороною. Під силою своєї ж ваги вони можуть поранити і навіть вбити людину. Тому будьте дуже обережні. Я сподіваюсь, друзі, ви запам'ятали правила і зможете безпечно насолоджуватись відпочинком на природі. А зараз давайте розглянемо картинки. Подивіться та розкажіть, що роблять діти і чим це їм може загрожувати. Так, дівчатка взяли їжачка з лісу, але ж він дика тварина і може їх вкусити, а цим занести хворобу. Хлопчик розпалює вогнище, але ж вогонь може перекинутися на суху траву і так загорітися весь ліс.
Другий хлопчик ламає дерево. Це може призвести до того, що дерево загине. І сміття, ми з вами вже знаємо, забруднює нашу планету. І дуже довго сміття розкладається. Інша картинка. Що роблять тут діти? Так, дівчинка зловила зайця, але ж ми з вами знаємо, що диких тварин чіпати не можна. Інша дівчинка руйнує мурашник. І зараз, відчувши небезпеку, мурахи можуть її покусати. Хлопчик знищує гриби. Він не знає, які вони – отруйні чи їстівні. Але навіть якщо вони і отруйні, ми з вами знаємо, що отруйні гриби – це ліки для диких тварин. Знищувати їх не можна. Ще один хлопчик намагається дотягнутися до гнізда. По-перше, він може впасти та поранитись, а по-друге, може зруйнувати гніздо, пташенятка випадуть і розіб'ються. Отже, малята, гуляючи на природі, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять, не чіпайте мурашників, не лякайте диких тварин, не зривайте невідомих ягід та квітів і ні в якому разі не відходьте далеко від дорослих. Любі діти, весна – це чудовий час для відпочинку на природі. Не забувайте про обережність, дотримання правил. Зробіть ваш відпочинок приємним та безпечним. Малята, які правила ви запам'ятали? Я гадаю, ви запам'ятали усі правила, про які ми з вами говорили сьогодні на занятті. Тож, до зустрічі, малята! Пока-пока!